3 березня о 10 годині 18 хвилин поступило повідомлення про пожежу. На місце події було направлено 5 одиниць техніки та 25 рятувальників. По прибуттю пожежа була локалізована та ліквідована на площі 30 квадратних метрів. Загиблих та травмованих немає. Розповсюдження пожежі не було допущено.
Завдячуючи тому, що рятувальники пожежу локалізували, спрацювали дуже гарно, дуже професійно. Завдячуючи цим діям, було попереджено поширення пожежі на інші площі та ми змогли уникнути подальших руйнувань. Дякую, хлопці, за гарну оперативну роботу.